Люба церква «Шлях любові». Усі, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Усі, хто в своїй хаті, всі, хто в чужій. Господь Бог підбадьорює нас. Не бійся, бо я з тобою, не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Мир вам, мир нашій Україні. Останні часи будуть складними, бо люди, крім всього іншого, будуть зрадниками. Дженніфер Ейваз визначається наступним чином. Зрада є частиною плану ворога, щоб утримати вас від того, що Бог приготував для вас. Це удар нижче пояса, це емоційна атака, це спроба оточити вас ланцюгом печалі та утримати на тому місці, де ви знаходитесь, або навіть відкинути вас назад. І найскладніше в ситуації зради продовжувати рухатися вперед, адже вам більше не хочеться просування у Божих цілях. Ви хочете впасти обличчям у подушку, ви хочете плакати, вам хочеться бути жертвою. Ранковою росою буде перше Самуїла п'ятнадцять, тридцять, тридцять один. А Давид сходив, сходив узбіччям на гору Оливну, та все плакав, а голова була, а голова його була покрита. І він ішов босий, а весь народ, що був із ним, усі позакривали голову свою, і все йшли та плакали. А Давидові донесли, говорячи, Ахітофел серед зрадників з Авесаломом. І Давид сказав: Господи, учини ж нерозумною Ахітофелову раду. Цю молитву до Господа Давид виливав щодо свого найближчого радника, своєї правої руки Ахітофела. Якщо й була одна людина, яку Давид слухав в Ізраїлі, то це був Ахітофел. На той час Ахітофел був його найближчим, найдорожчим другом, але його серце не було цілісним, і Авесалом підбурив його підняти повстання проти Давида. Бо ж не ворог злорічить на мене, молиться Давид, це я б переніс би, і ненависник мій побільши, побільшився надо мною, я сховався б від нього, але ти, чоловік мені рівня, мій приятель, близький, знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Ахітофел – це людина, яка не шукає інтересів Бога чи друзів, а радше особистих інтересів. Це людина, яка покидає перед перед обличчям криз і йде туди, куди для неї найкраще. Такій людині все рівно, яку шкоду вона завдає ближньому, сім'ї, церкві та суспільству. Давид неодноразово переживав і оплакав зраду близьких людей. В цьому він і є прообразом нашого Господа Ісуса Христа. Навіть приятель мій, на якого я надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Псалом сорок один, дев'ять. Фальш і нещирість все більше маскують егоїзм зрадника. Його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його. Від оливи м'якіші слова його, та вони, як мечі оті оголені. Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять один. Зраднику стає дуже важко залишатися в колективі, де людей об'єднує спільна справа. В кінці кінців він починає звинувачувати всіх, виставляє себе жертвою несправедливості, в результаті ізолюється, а потім зникає, часто нічого не пояснюючи, оскільки в цей момент єдине, що ним керує, це його боягузтво. Ця людина вважає, що переросла інших, що є духовно вищою і ближчою до Бога. Вона не хоче більше ні перед ким звітуватися, відповідати за свій характер і дії, але продовжує дратувати всередині себе. Не отримавши очікуваних результатів, починає висловлювати недовіру пастору. Зазвичай зрадник втягує в критику і засудження всіх, кого може. Зрадники завжди шукають підтримки в народі, щоб виправдатися. Вони знаходять свою аудиторію, щоб завоювати симпатії, знайти розуміння і підтримку. Авесалом виступив проти свого батька, але навіть він знайшов прихильників, які через свої особисті інтереси не розуміли зла його вчинків. Навіть зникнувши з колективу, зрадник продовжує пускати стріли лукавого, ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого проковтнути. Так було від першого Божого зрадника Люцифера, який через свій великий егоїзм зрадив Бога, став сатаною, протягнув за собою третю частину ангелів. Посеред тяжкої, такої тяжкої зради своїм сином Авесаломом, своїм найближчим радником Ахітофелом та іншими Давид каже до душі своєї у Псалмі п'ятдесят п'ять, двадцять два: «Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному». Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.